Давайте почнемо з того, наскільки самодостатні в своїх рішеннях зараз європейці, наскільки може зараз ухвалювати ті чи інші рішення Макрон, Стармер, в залежності від того, що, в принципі, завжди вони озираються на Штати і завжди просять у них візу на те чи інше рішення.
Я гадаю, що зараз вони, мабуть, найбільш самодостатні за кілька останніх десятиліть. У Європи все ж таки більш чітке розуміння того є, що взаємовідносини зі Штатами вони вже не є такими, як були, і навряд чи найближчим часом вони такими стануть. <coughs> Перепрошую. Ну, бачите, але якщо вірити народним прикметам, то сказав правду.
Ага.
Особливо, коли вони побачили, я гадаю, якщо хтось сумнівався там після виступу того ж, господи, Венса на Мюнхенській конференції чи після зустрічі Трампа з Рютте, коли Трамп відверто заявив, що збирається анексувати частину Данії, країни НАТО, то от десь вони могли думати, що ну гра на публіку, ну надувають щоки, ну окей, такий у них підхід в публічній комунікації. Але коли вони побачили ці скріншоти в сигналі, але я думаю, що кожен там ознайомився з європейських лідерів з тим, що там було сказано, їх не цікавило так удари по єменським хуситам, але я думаю, що вони дуже уважно почитали ці заяви Венса, Хегсета, інших представників чату про Європу, про те, що вони вважають Європу жалюгідною, що вони вважають Європу нікчемною, що вони ні в що Європу не ставлять. І тут мені здається, що той же Макрон і Стармер, як досить розумні люди, розуміють, до чого все йде. Але хочуть максимально відтягнути зараз цей час, коли їм потрібно буде повністю Сполучені Штати Америки в цьому процесі замінити. Вони не діють радикально, це не їх методи, не їх підходи, принаймні стосовно там публічної якоїсь комунікації, безумовно так. Але те, що вони проводять активну роботу з формування, тут вони не можуть все говорити публічно, вони не можуть довіряти деяким європейським політикам, тому вони десь і формують оцей закритий клуб з найвпливовіших країн Європи, які мають спільне бачення і спільну позицію, тому що вони не впевнені, що якщо вони поділяться своїм баченням з Польщею, там, з Румунією, тим більше з Угорщиною чи з Чехією, то ця інформація не потрапить до американців, яким вони на 100% не можуть довіряти. Тому мені здається, що поки що воно і виглядає так якось незрозуміло через те, що йде процес кристалізації, процес вирішення, хто буде в результаті входити до цього пулу, який почне будувати нову безпекову архітектуру, яка не буде спиратись вже на Сполучені Штати Америки.
Associated Press пише про 30 тисяч миротворців, які може Франція запропонувати нам, і будуть розташовані вони уздовж Дніпра. А який буде функціонал цих військових? Що вони робитимуть в разі того, якщо небезпека буде реальною і загроза вже стане не гіпотетичною, а матеріальною? Як вони будуть діяти? Тому що поки що ми бачимо, вони просто будуть спостерігати. І ніде я не бачу згадок про те, що вони будуть брати участь у боях. Як тут, який тут має бути запобіжник? Знаєте, тут згадуються ці написи «не лізь, вб'є». А от що тут? Просто не лізь і немає санкцій, що а якщо полізеш, то...
Ну, це зараз у нас така ситуація з перемир'ям, так як ви писали, так?
Угу.
Про те, що нібито існує якась домовленість, хоча ніхто її не бачив. Але нібито вона є, хоча санкцій за її порушення немає. Але а чому її тоді дотримуватись, не зрозуміло. Але тут ситуація інакша, як на мене. Перший момент в цілому, фундаментальний, найважливіший, коли ми про це говоримо, то ця вся історія з силами стримування, тому що миротворцями це особливо не назвеш, бо це ж все-таки приватні ініціативи окремих держав, це не якась спільна місія миротворча там ООН чи НАТО, чи якоїсь організації. Ці сили стримування, в принципі, їх розміщення, воно розглядається зараз виключно в контексті успішності переговорного треку. Тобто, якщо перемовини ці дадуть результати, і там буде домовленість про стале перемир'я, яке вже конкретне робоче, і не домовленість, угода укладена, тому що зараз це якраз саме якась домовленість якоїсь підписаної угоди, як от коли була зернова угода, пам'ятаємо, так було кілька, була ООН, була Туреччина, Україна, Росія, і вони якось там підписували принаймні щось, принаймні була якась конкретно прописана угода. От, якщо така угода щодо припинення вогню буде і розпочнеться процес реальних перемовин про сталий і тривалий мир, то частиною безпекових гарантій буде розміщення цього контингенту на території України. Тобто, по суті, це має сенс тільки якщо переговорний трек спрацює. Поки що, враховуючи динаміку, враховуючи тенденції, все більше виглядає так, що переговорний трек не спрацює. Він поки що не дає жодних прийнятних для України результатів. Росія в захваті, звісно, від того, що відбувається. Плюс ще й <clears throat> ми бачимо, ну, принаймні, якісь там нариси цієї угоди, яку пропонує нам Штати, і це абсолютно якась неприйнятна дичина, яка межує, не знаю, з рейдерським захопленням і актом Господи, не вандалізму, вилетіло слово з голови. Як це відбувається?
Рекет?
Що-що?
Рекет?
Ну, то так, десь так.
Угу.
І тому, в принципі, розмови про те, а який буде мандат, а які будуть ці сили, вони супер гіпотетичні, тому що ці два треки пов'язані, переговорний і трек з силами стримування. Мені видається зараз все більше, що це насправді план Б, а план А заключається в тому, що порозуміючи швидше за все те, що переговори не вдадуться, вони не спрацюють, як Європа зможе перекрити в найкоротші терміни брак допомоги від Сполучених Штатів Америки для України, і як вони зможуть скористатись цим часом для того, щоб самим підготуватись до того, щоб була у них своя безпекова архітектура робоча, яка не буде залежною від Сполучених Штатів Америки. Тому поки оця вся історія з силами стримування і виглядає такою якоюсь ніякою, бо в принципі, ну а який сенс зараз про щось предметно домовлятись і запускати якісь процеси, якщо завідомо зрозуміло, що в цьому просто не буде потреби.
Ну, бачите, ви говорите про те, що досі немає жодної конкретики, але є, наприклад, от конкретика від деяких наших сусідів, від деяких наших партнерів. Польща категорично говорить про те, що вони не будуть сюди відправляти свої сили стримування. Вас це не дивує? Тому що в Польщі, в принципі, вона ж в переліку країн, яким світить загроза, ну, чи не найперша після нас.
Ну, поляки, в принципі, не особливо готові, у них великі проблеми з формуванням Збройних сил. Вони роблять великі замовлення там по Хаймарсам, по літакам, по всьому, але цим всім хтось має управляти.
Угу.
У них величезні проблеми з формуванням Збройних сил, саме з людським ресурсом. Вони намагаються всіляко мотивувати, пільги додавати, збільшувати зарплатню військовим, але у них з цим велика проблема, тому кого вони особливо будуть відправляти. І вони десь так дивляться на країни Балтії і думають, ну, швидше за все, першими на них нападуть, тому ми можемо десь ще поки що посидіти, поміркувати.
Угу. Пане Максиме, ще просто хочу встигнути поставити кілька питань перед тим, як попрощаємося. Власне, після того, як вчора збиралися європейці, виходили вони з заявами ввечері, лунає заява від очільника Кремля, і Путін тепер пропонує вже Україні тимчасову адміністрацію. Як ви розцінюєте вже цей наступний хід Кремля, от саме в контексті того, що ви говорите, що переговорний трек провалюється?
Ну тут принаймні порадувало, що американці досить швидко реагували і зайняли проукраїнську, принаймні, нібито так, з того можна зрозуміти, що проукраїнську позицію, бо від цієї адміністрації Трампа можна було всього очікувати, і що Трамп скаже, що хороша думка, гарна ідея, Владімір, це ж ООН, тут же ж немає нічого поганого, це ж не Росії тимчасове правління передаємо і так далі.
Угу.
Але, ну, побачимо ще, як буде далі, бо Трамп не висловлювався з цього приводу. Поки що це Волц, здається, сказав, <clears throat> що вони там вважають, що там в Україні є конституція, є влада, все окей, типа люди вирішують самі.
Угу.
От, але, ну, це такий синдром запаморочення від успіху Путіна. Трамп дає йому розправити крила і дає можливість вимагати взагалі якихось таких фантастичних речей. І ми бачимо, що жодної жорсткої реакції на це немає. Ніхто не каже, та Путін може свої вимоги засунути куди там завгодно, у нас є своя позиція і таке вони. Ні, що говорить Трамп? Він говорить, мені здається, я не впевнений, мені здається, але Путін затягує час.
Угу. Угу.
І всі такі, опа, здається, Трамп це зрозумів. А потім що говорить Трамп? Каже, але нормально, я сам постійно так роблю, це ж перемовини, це... <laughs>
Пане Максиме, дуже коротко. Зеленський заявляє про те, що Європу на переговорах мають представляти Франція та Британія. А чому ми бачимо зміну цього складу? Тому що згадуєте мінські домовленості, там якраз Німеччина була в складі. Чому Німеччина тепер не в грі, хоча за часи Великої війни допомогли нам найбільше, якщо розглядати серед всіх європейських країн?
Я думаю, Німеччина долучиться тоді, коли канцлером Німеччини стане Фрідріх Мерц. У них зараз період міжвладдя, і тому логічно ніхто там на себе цю відповідальність банально не може взяти. А Франція і Німеччина, Франція і Великобританія, перепрошую, це ті країни, якраз які зараз проявляли найбільшу активність в підтримці України в політичному просуванні, там десь налагодженні взаємовідносин зі Штатами, в цій всій програмі з коаліції охочих і так далі. Саме вони в останні місяці зробили найбільшу роботу, і той, хто бере відповідальність, той отримує якісь преференції.
Угу.
Я думаю, що Німеччина доєднається. Треба просто почекати, коли Мерц стане канцлером, от і все.
Спасибі за ваші прогнози. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, доєднувався до ефіру.